Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Я зараз перебуваю за кордоном, а конкретно у Великій Британії. І, власне, саме з цим пов'язана моя довга відсутність на каналі, тому що знімати мені немає чого, бо всі свої матеріали, всі свої намистиночки, камінчики, фурнітуру я все залишила вдома в Києві, тому тут без нічого. Ось, тому знімати банально нічого, але подумала я, що варто чимось себе таки зайняти, і замовила собі посилочку з місцевого магазину. Буду сьогодні робити огляд на неї. Ось, ну, про це трошки пізніше, але перше хотіла вам показати, який я знайшла, який я знайшла тут папір. Дивіться, крафтовий папір. Ось такими ось візерунками. Тут двадцять, скільки? двадцять різних дизайнів. Ну, ось вони, власне, на обкладинці тут є. Більш темні, більш світлі відтінки. Ну, і мені здалося, що вони, так, знаєте, прям для моєї інстаграмної сторінки, <laughs> мої оці кольори, які я люблю, така кольорова гамма, яка мені подобається. Ось, зараз вам покажу ці, цей папір. Значить, дивіться, всі ці листки, вони двосторонні. Вони від таких ось темних, ну це обкладинка зараз, зачекайте, я спробую вам отак прогорнути. Від таких бордових, далі будуть рожеві і фіолетові. Тут по декілька однакових листочків. Навіщо вони мені потрібні? Я так подумала, що можна їх використовувати в якості фону. Або для зйомки відео, або для інстаграм-сторінки якихось фотографій. Так, ну тут вже пішли трошечки світліші, бачите. Напевно, ось так буде вам краще видно. Знімаю, знаєте, знову ж таки, не взяла з собою ні лампу, ні <laughs> штатив, нічого такого. Ну, подивіться, оці, оці сторінки мені подобаються. Симпатичні. Не можу сказати, що цей папір прям якийсь доступний по ціні. Ну, на мою думку, дороговатий. Але я себе порадувала, що можу сказати. Ось такі фіолетові відтінки. Думаю, що я десь таки зможу його використати більше для фотозйомки. Тут, тут ніби як золотом посипано. Ну, насправді воно такий друк, там нічим не посипано, але ефект такий. Подивіться, ніби як чорнила розлиті, такі як плями від чорнил. Ось, ну, власне, і все. Ось така тридцять сторінок подвійних і двадцять дизайнів. Розмір дванадцять на дванадцять, це не в сантиметрах, це в інчах.
Тепер трошки детальніше про посилочку. Значить, вона мені прийшла, я замовила в одному магазині, в інтернет-магазині е, товари, але прийшли вони мені в двох різних, в два різні дні зовсім. Я навіть, чесно кажучи, не знала, що мені ще прийде потім окремо ось цей пакетик. Мабуть, чогось не було, і вони везли, може, з іншого якогось відділення. Ну, власне, не знаю. Я розраховувала, що вона прийде разом, але навіть не знала, що тут чогось не вистачає, бо до сих пір її не розпакувала. Що ж я вирішила замовити? Ну, я подумала, чого сидіти без діла, так, поки я тут. Але ж у мене немає ні інструментів, ну, нічого немає, я вам вже це сказала. Тому подумала, можливо, взятися за бісер. <laughs> Кажу це вам і самі, чесно кажучи, смішно. Смішно і страшно, тому що, ну, де я і де бісер. Ну, не знаю, можливо, це я, звичайно, так перебільшую свої е, здібності, але, ну, спробую, спробую. Можливо, щось із цього вийде. Може, може і не вийде. Ну і, власне, зараз покажу вам, що я тут замовила. Розпаковую. Так, заклеїла тут її. Так, поклали мені сюди цей інвойс. Тут написано все, що я купила, з цінами. І в загальному ця посилочка мені вартувала сорок один фунт. Це е, помножити на п'ятдесят шість і буде в гривнях. Не знаю, чи це дорого, чи це недорого для бісеру. Я не орієнтуюся в цінах на бісер. Ну, от, наприклад, е, Преціоза, чеський бісер, так, десятий номер, сто грам, коштував мені скільки? чотири сорок два фунт, фунтів. Ну, не знаю, нормальна це ціна, чи ненормальна. Ну, власне, я вирішила, тут особливо у мене <laughs> вибору немає. Взяла чеський, не китайський. Ну, будемо зараз з вами оглядати, що я тут набрала. І перший товар, який я дістаю, в мене бісерний коврик. Килимок. Ось такий от у мене бісерний килимок. Він там був на сайті рожевенького кольору. Звичайно, мені більше пасував рожевенький, але там було вказано, що вони там, ну, який тобі попаде. Який пощастить, такий і буде. Значить, розмір його який? одинадцять на чотирнадцять дюймів. Будемо зараз дивитись. Хоча, власне, на що тут дивитись? Килимок. М'якенький, такий ось гарненький килимок. Скільки він коштував?
А от стільки він коштував. Так, скільки? От стільки. Менше одного фунту. Трошки, ну майже фунт. п'ятдесят шість гривень, умовно, п'ятдесят п'ять. Рухаємось далі. Тут так намотали, намотали добряче. Зараз буду розплутувати, що тут намотано. Так, розмотала я нарешті посилочку. Дивіться, тут у мене і голки, і ниточки, і на якісь намистини, і, ну, і, звісно, бісер. Що я стосовно бісеру можу сказати? Думала я взяти одразу е, такі номери, які по кольору, які, ну, нібито, так, знаєте, зробити щось в національному стилі. Там червоний, чорний, білий. Але, як виявилось, ці кольори, кольори такі самі ходові, і їх, ну, наприклад, є чорний, але немає червоного, є білий, але немає чорного. Ну, якось так. Тому я подумала, зроблю я, напевно, щось в відтінках білого. Буде в мене білий з білим по білому. Е, і набрала чотири різні кольори білого бісеру. Всі однакового розміру, але з різними відтінками. Давайте дивитись. Ось цей просто звичайний білий. Якщо вам цікаво, номери я напишу в описі під відео. Не знаю, якщо вам ця інформація потрібна. А, до речі, <laughs> не треба їх писати, ось вони і є. Ось такий. Ось такий білий. Наступний це ось такий люстровий. Бачите, він так підсвічує, як трошки як перлинками. Ну там, до речі, Pearl був окремий, був окремий вид бісеру, якийсь, типу як перлинковий, а цей люстровий називається. Не знаю, буду дивитись. Далі, ось такий я взяла, прозорий з білою профарбовкою зсередини. Називається він ось так. Номер його ось такий. І блискучий. Блискучий, сріблястий. Ну, як блискучий? Він прозорий, а профарбований зсередини блискучим. Срібний, так? Ось такі я взяла. Взяла по сто грамів, не знаю. Взагалі думала сплести, знаєте, якусь таку широку, як комірець якийсь, як Лена Вус плете такі шикарні роботи. Ну, щось типу такого. Ну, але я прекрасно оцінюю свою, знаєте, здраво оцінюю свої можливості і розумію, що це навряд чи коли-небудь станеться. Ось, ну, погратись, пограюсь. <laughs> Щось та й буде. Ну, я так сподіваюся. Так, це що стосується бісера. Так, далі. Нитки, які я взяла нитки. Ось такі я взяла нитки. Не знаю, Ну, що це за нитки, чи вони... Вони позиціонуються як нитки для бісеру, для бісероплетіння. Тому я їх і взяла. Нейлон, Made in Japan, японські. Ось. Пишіть, хто, хто знавці, пишіть, будь ласка, підійдуть вони чи не підійдуть для бісероплетіння. Я думаю, що підійдуть, але я ж кажу, я знавець такий собі. Я це тільки починаю ці, експер... ці експерименти. Не можу зараз, тут заклеєно. В принципі, можна. Ладно, потім відклею. Нейлонові. Ну, подивимося. Так, далі, що тут ще в мене є? Такі якісь коротесенькі низочки. А, ось іще. Це навіть не низочки, це по двадцять п'ять намистинок. Ось таких шестиміліметрових. Це теж скло, це теж е, чеське, чеське скло. Ось їх тут різних я набрала. Ця із серії буде лежати аж до мого повернення в Україну, тому що тут, знову ж таки кажу, у мене немає ні інструментів, ні нічого. Ні ніяких камінців, з якими їх поєднувати. Значить, так, оцей колір мені сподобався такий. Ніби як перлинки, так? Ніби як штучні перли виглядають. Ось так називаються оці намистинки. Персійська, е, ця бірюза. Перська, перська бірюза. Це, ну, такі бліденькі, блідші, але все одно цікавий, мені здається, колір. Оці я, до речі, брала з наміром поєднати їх в прикрасі з керамічними намистинами. У мене є великі керамічні намистини, я вам колись показувала їх давно з Туреччини. Я їх там принаймні купила. І оці, мені здається, будуть гарно з ними поєднуватись. Оці теж симпатичні. Але оці, до речі, виглядали, якщо це вони, виглядали цікавіше на фотографії на сайті, ніж тут. Coral Red Picasso. Ну і ці виглядають як штучні перлинки. Але такі матові. Що я вам все через пакети показую? Давайте хоч одні дістану, а то якась така розпаковка в мене сьогодні дивна. Отак вони виглядають. По двадцять п'ять штучок. Так, ну давайте глянемо, скільки вони коштують конкретно оці. Ось вони, Round Pressed Glass Beads, тридцять штучок, ось нуль вісімдесят дев'ять. Це їх ціна. Вони скляні, ще раз нагадую. Ну, оці всі, всі намистиночки, вони всі скляні. Що далі? А далі в мене ось такі підвісочки-кристалики, так, теж преціоза, підвіска серця. В прозорому кольорі і з таким якимось відтіночним. Дуже гарно сяють. Аврора Бореаліс, тут покриття, тут немає. Тут чисто прозорі. Знову таки, я подумала, що якщо я щось біле з білого буду плести, то Можливо, мені знадобиться якась підвісочка. Можливо, мене на е, великий комірець не вистачить, а тоді сплету, можливо, якийсь вузенький чокер і на нього підвісити якусь підвісочку таку ніжну, гарну. На руці, звісно, воно не дуже блищить, але блищить, подивіться. Колір моєї руки більше забиває все. Ось так ближче вам покажу. Гарненькі, гарненькі намисти... намистиночки кажу. Підвісочки. Ось так вони виглядають. І ці, зараз теж відкриваю. І ось другі. Вони з одного боку, бачите, ніби як таким дзеркальним покриттям покриті, а з іншого такі, як жовтенькі. Трошечки. Хоча тут вони, звичайно, сяють всіма кольорами веселки. Дуже гарні. А я ще думала, може їх не брати, може тільки, тільки біленькі взяти. А бачите, як добре, що я їх взяла. Навіть якщо мої бісерні спроби ні до чого не призведуть, все одно я їх потім зможу використати для якоїсь прикраси, бо вони чарівні, подивіться. І ціна питання цих сердечок. Так, одні, дивіться, одні коштують один сімдесят п'ять, це прозорі, а ось це два нуль три, це коштують ось ці з Аврора Бореалісом. Також в цій посилочці мені прийшли ось такі намистинки, їх, по-моєму, двадцять штук всього, не пам'ятаю, ну, здається, що так, або двадцять п'ять, чотири на шість, теж чеські намистинки, такі, які будуть складатися ніби як одна в одну. Ну, я думаю, що хто в темі бісерній, той точно ці намистинки знає. Або не в бісерні, це, в принципі, не бісер ніякий, але ось так вони виглядають червоні, і отак вони будуть ніби як складатися в таку лінію. Подумала, що знадобиться. Це вже, знаєте, у мене пішла жара, і я вже почала просто, просто накидувати, думала, куплю тільки те, що мені знадобиться от конкретно для бісероплетіння на перший час. Угу, угу. І ось такі взяла. Теж чеське, теж скло, начебто це скло. Хоча воно зовсім не виглядає як скло. Розмір дванадцять міліметрів. Матові, пласкі. Я теж подумала, що воно мені треба. І такі самі я замовляла ще й в сріблястому кольорі. Це такі, як золото-бронза. Хоча от воно зараз так яскраво виглядає, в житті воно трошки спокійніше. Ось. Чуєте? Скло. Скляні. От. Напевно, в другій посилці дійшли.
Отакі от намистиночки. Вони такі, як нерівні, бачите, такі, як погнуті трошки. Прикольні. Звісно, що їх малувато. Так, скільки вони коштують, зараз покажу. Ось, ось вони, Ripple Beads, чек. Ripple Beads коштують, коштують сімдесят сім фунтів, о, господи, фунтів. нуль сімдесят сім пенні. сімдесят сім пенні. <laughs> Забуваю ці пенні, фунти. Менше, ніж один фунт. Ну, не знаю, скільки, множте. Далі. Далі взяла ось такий набір голочок для цього самого бісероплетіння. Бо в мене тут нічого нема. В десятий раз вже повторююсь, ну, але як є. Думаю, що підійде, сподіваюсь. Ну, що тут зупинятися? Голочки як голочки. І відкриваємо наступну посилочку, яка мені тут надійшла. Тут, напевно, ті самі намистинки, які я вам показувала ось ці, тільки в сріблястому кольорі. А може ще щось, що я вже забула, що я там замовляла. Ага, цікаво. Так, це вони, але вони знову не сріблясті. Сріблястих тільки три штучки. Хм. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Що і все? Так, і все. Пустота. Хм. Да. Угу. Так, тільки три штуки. Всі остальні, бачите, які е, такі самі, як ці золотаві, але навіть якісь такі більш пошкрябані. Чи це так задумано, щоб вони такі були, ніби як потерті? Ефект старовини, так би мовити. Або це вони просто вже самі по собі пошкрябались. Тут сказати важко. І вони навіть, бачите, які вона якби по краях все ж таки якась срібляста, а спереду трохи інша, золотава. З оцим, ну, назвемо це ефектом подряпаності. Не знаю, чи це ефект, чи це реальна подряпаність. Ну, такі от намистинки. Бачите, навіть срібляста теж якась покоцана трохи. О, а з іншого боку вона вже не срібляста. Може, і ці такі, а я оце не побачила. Може, ці теж? Та ні. Хоча, бачите, отак дивишся срібляста, отак золотава. Це взагалі якась рожева. Цікаво. Хм. Так, бачите, вона якась рожевенька, а з цього боку золотава. А ці навпаки, ці якісь, ну, знову ж таки, не всі. Частково сріблясті, але не всі. Хоча, дивіться, Ну, бачите, вони якось з одного боку сріблясті, а з другого золотаві. Тут навіть якісь більш чорні. Ну, отакі от у мене сьогодні. Така от розпаковочка, такі от намистиночки. Це взагалі якась червона, рожево-червона. Такий от у мене сьогодні тут хаос. Пишіть мені свої коментарі. Можливо, щось я упустила, щось я не взяла, те, що мені знадобиться для бісероплетіння, бо я ж кажу, я в цьому плані початківець-початківець. Колись плела сережечки пару штук, але, ну, пару пар. Але то було давно і, ну, коротше, не зовсім моя тема бісер. Ну, вірите в мене чи ні, пишіть також. Підтримайте, підтримайте добрим словом, як то кажуть. І подивимося, чи в мене щось вийде, чи не вийде. Дякую вам за вашу увагу. Назву цього магазина про всяк випадок я залишу в описі під відео, якщо раптом хтось буде у Великій Британії і захоче собі щось з цього замовити. Дякую за увагу. На все добре, бувайте!